Чого немає дивана, чайника, черпака чи дивану, чайнику, черпаку? Правильний варіант – дивана, чайника, черпака, тому що назви предметів побуту у родовому відмінку матимуть закінчення ая. Дуба, клена, явора чи дубу, клену, явору. Дуба, клена, явора, тому що назви дерев. Інститут, комітет, коледж, музей. Інституту, комітету, коледжу, музею, тому що це іменники на позначення установ, закладів, організацій, об'єднань держав тощо. Діабет, розпач, страх, опік. Діабету, розпачу, страху, опіку. Назви почуттів, хвороб. У ю. Рот, скелет, суглоб, хребет. Рота, скелета, суглоба, хребта, тому що назви органів і частин тіла а я. Батальйон, оркестр, хор. Батальйону, оркестру, хору. Іменники на позначення сукупності істот. Закінчення у ю. Батон, бублик, калач, рогалик. Батона, бублика, калача, рогалика. Назви виробів із борошна, закінчення ая. Інстаграм, Телеграм, Ютуб. Інстаграму, Телеграму, Ютубу. Назви віртуальних, соціальних та інших мереж у родовому відмінку матимуть закінчення у ю. Волейбол, альпінізм, вальс, танець. Волейболу, альпінізму, вальсу, танцю. Назви спортивних ігор і танців у ю. Долар, цент. Долара, цента. Назви грошових знаків. А я. Героїзм, ліризм, націоналізм. Героїзму, ліризму, націоналізму. Назви якостей і властивостей. Закінчення у ю. Піджак, плащ, костюм. Піджака, плаща, костюма. Назви одягу і взуття. А я. Кілометр, дюйм, грам, кілограм. Кілометра, дюйма, грама, кілограма. Назви одиниць вимірювання довжини або маси. А я. Аналіз, ремонт, імпульс, конфлікт.
Аналізу, ремонту, імпульсу, конфлікту. Назви процесів, станів, властивостей, явищ суспільного життя, загальних понять у родовому відмінку матимуть закінчення ую. Вагон, монітор, мотор, дизель. Вагона, монітора, мотора, дизеля. Назви технічних реалій, машин та їх деталей. А я. Дощ, туман, холод, циклон. Дощу, туману, холоду, циклону. Назви явищ природи. Ую. Десяток, мільйон, мільярд. Десятка, мільйона, мільярда. Числові назви. У родовому відмінку закінчення ая. Лиман, майдан, степ. Лиману, майдану, степу. Назви просторових понять. Ую.